Не приєднається, все одно залишу цю трансляцію на каналі. Значить, є багато якісних товарів для дому, для дітей, для відпочинку. Є номер на каналі. Пишіть на Viber, кому що цікаво, буду скидати фото, відео. Когось зацікавить. Товари дійсно якісні, провірені роками. Можете отримати їх на новій почті на протязі від 1 до 3 днів. І оплачуйте також на пошті після огляду товару. Скоріше за все, що ніхто і не приєднається, бо я давно не вів цього каналу, але буду старатися вести. Так як знову буду продавати товари. І вже їх продаю. Ну, скажу, що є так, бо я всіх і не пам'ятаю, то треба дивитися, бо є їх дуже багато. Є мангали, шампурі, сковороди з диска борони, батути, басейни для дітей. Для дому є там посуд різний, ножі, електросушилки, сушилки для одягу. Це я тільки так пару товарів назвав. Є дійсно багато. Кого що цікавить, запитуйте в Вайбері. Або можете тут в коментарях писати. І я зв'яжуся з вами. І ми більш детально поспілкуємося, що вас цікавить, який саме товар. І якщо щось вас зацікавить, зможете замовити і отримати на протязі 3 днів. Так що ось така інформація. Що вам було корисно, поставте лайк, підпишіться на канал. Буду сюди відео теж старатись кидати з товарами. Доброго дня, хто приєднався. Запустив я прямий ефір, я вже так трошки розказував, поки нікого не було. Бо продаю товари в інтернеті, якісні товари, провірені роками. Якщо якісь цікавлять товари, пишіть на Viber чи тут під трансляцією. Буду скидати вам на Viber Які кого цікавлять товари, є багато товарів для дому, для відпочинку, для дітей. Товари дійсно якісні, бо провірені роками. Цього постачальника я ще пару років тому продавав, потім зробив перерву, бо був на війні, і зараз буду знову продавати, ну вже продаю. Якщо когось цікавлять якісь товари, пишіть на Viber, номер є на каналі, або можете написати тут в чаті, чи в коментарях після трансляції, я залишу її на каналі. І я зв'яжусь з вами в Viber і поскидаю, кому цікаво, які товари, <clears throat> відео, фото, ціни. Так, я вже розказував пару товарів. Ну, я їх всіх зараз і не запам'ятаю, не розкажу, але якщо когось цікавить, запитуйте в чаті. Є батути, є басейни для дітей, також для відпочинку є ще мангали, сковороди з дискоборони, посуд є для дому, ножі. Що ще є? Ну, багато є товарів, сушилки електричні є і звичайні, шафи з тканини для одягу складні і розкладні, обігрівачі масляні, генератори, пилки на батареях такі. Багато є якісних товарів. Кого що цікавить, запитуйте або пишіть у Viber. Номер телефону 097 010 77 26. Viber або якийсь інший месенджер, який вам більш зручний. Це може бути і Telegram, і WhatsApp, месенджер з Facebook. Всім доброго дня ще раз, хто приєднується тільки зараз. Запитуйте в чаті, кого цікавлять якісь товари для дому, для відпочинку, для дітей. Є багато якісних товарів, провірених роками, і відгуки щасливих клієнтів, які замовляли. Товар ви можете отримати на протязі 3 днів. На почті оплата після огляду. Хто бажає, може оплачувати зразу, то воно виходить трішки дешевше, бо не платиться комісія тоді на почті новій. Платите тільки за доставку. Так що ось така інформація. Буду також скидати в YouTube, старатись відео з товарами. Це будуть як і довгі, так і короткі відео. Вже цей канал я пару років не вів, тому що був на війні. Зараз я вдома, буду старатись потрошки скидати товари сюди на канал.
Так що запитуйте в чаті, якщо комусь щось цікаво. Якщо не цікаво, теж запитуйте. І пишіть в коментарях, то я зв'яжусь з вами після ефіру. Така була інформація. Всім міцного здоров'я, хорошого настрою і швидкого закінчення війни.